Е, А що в такому випадку може бути стимулом, щоб прийти розбирати слова?
Угу. А стимул – це ще, я б сказав, вимушена річ. Це ті ж самі, що ми говорили недавно, про захворювання тілесні, при нарушення діяльності цих певних органів, які ти не ніяк не пов'язуєш, не поєднуєш з виразами і в словах. Стимул – те, що тебе змушує. Стимул, коли ти не знаходиш спільності в розмові і часто стаються суперечки, спори, е- негаразди у, у твоїх відносинах з дорогими, близькими чи, е- чи співробітниками. Це може бути стимулом, який заставляє тебе або може заставити все-таки прийти і познайомитись. А як? А чи можна е, без е, оцих слів паразитів, оцих страждань все-таки будувати відносини і відношення до всіх речей?